Серед квітів та садків, у затишному куточку, на межі Староміського та Замостянського районів міста Вінниці розташований дошкільний навчальний заклад номер 77 «Сонечко». Його будівництво здійснювалося міською радою за участі потужних підприємств насіннєвого заводу, м'ясокомбінату, шкіргалантерейної фабрики та проектного інституту. Очолює заклад завідуюча Шестопаль Олена Миколаївна. В дитячому садочку сформувався колектив професіоналів, який створює належні умови для навчання, виховання, розвитку дітей, зміцнення їхнього здоров'я та тримає високі позиції у рейтингу серед дошкільних закладів міста. Це про колектив. А діти розкажуть самі про себе.
Ми найкращі лікарі, водії, перукарі, продавці, батьки, артисти, і кінозірок стилісти, і майстерні кухарі. Все можливо саме в грі. Хоч і міцний граніт науки, однак під силу дітворі. Знання здобуть допомагають педагогічні технології нові. Ми живемо по режиму, без ніякого нажиму. Смачна їжа, сон, заняття. Нам до свят дають завзяття. Танці, співи залюбки, задоволені батьки. Рясно квіти розквітають, наших малюків зустрічають. Сонця проміні згори, все на радість дітворі. Кожен має свою справу, в ділі він своїм мастак. Троє з нас рибалки вправні, риба вчепиться на гак.
Ми, дівчатка господині, хатку прибираємо і веселу пісеньку для всіх співаємо.
На папері сад розквітне, палац з'явиться з піску, і отак життя вирує у дитячому садку.
Нехай гукають нам оле, давай точніше пас. Фернал, Шевченко і Піке сьогодні серед нас.
Діти здорові, освічені, вмілі – ось педагогів намічені цілі. Вони – майбутнього нашого слава. Радісні діти – щаслива держава.